Врожай зібрано, грядки порожніють, і на душі у багатьох городників легкий осінній сум. Але що, якби я сказав вам, що саме зараз найкращий час для втілення найзаповітнішої садової мрії? Сьогодні ми не копатимемо і не садитимемо, ми будемо творити. У вересні ми проєктуватимемо ідеальну теплицю. Я обіцяю, що до кінця цього відео ви матимете чіткий план, який перетворить вашу майбутню теплицю не на джерело проблем, а на справжній оазис продуктивності та насолоди. То чому ж саме вересень? Все дуже просто. По-перше, ви ще чудово пам'ятаєте, чого саме вам не вистачало цього сезону. Які томати вередували від холоду, а яким перцям бракувало сонця. Ці спогади – це і є ваше головне технічне завдання. По-друге, у вас попереду ціла осінь і зима. Це час для неспішного вибору матеріалів, пошуку знижок та обмірковування кожної деталі без поспіху весняної посадки. Отже, з чого починається мрія? Не з креслень і не з вибору полікарбонату. Вона починається з одного простого запитання, яке ви маєте поставити собі. А для чого мені, власне, потрібна теплиця? Будь ласка, не нехтуйте цим кроком. Це найважливіший фундамент усього вашого проекту. Відповідь на це питання визначить абсолютно все: розмір, матеріали, бюджет та кількість ваших зусиль. Розгляньмо варіанти. Можливо, ваша мета – це ранній старт. Ви просто хочете виростити міцну розсаду і отримати першу редиску та салат на пару тижнів раніше за всіх сусідів. Це один сценарій. Для цього може підійти проста, невелика і навіть неопалювана конструкція. Або, можливо, ваша мрія – це сезонний рай. Ви хочете продовжити літо для своїх улюблених томатів, перців та баклажанів, захистити їх від холодних роз, дощів та перших заморозків, щоб збирати врожай аж до глибокої осені. Тут вже вимоги значно серйозніші. Потрібна хороша вентиляція і міцніша конструкція. А може, ви замахнулися на цілорічний оазис? Вирощувати зелень до новорічного столу, доглядати за екзотичними квітами чи навіть цитрусовими, коли за вікном лежить сніг. Це вже зовсім інший рівень. Така теплиця вимагатиме капітального фундаменту, системи опалення, додаткового освітлення та зовсім інших витрат. Розумієте, до чого я веду? Не визначивши мету, ви ризикуєте або збудувати занадто дорогий і складний космодром для вирощування кропу, або, навпаки, хисткий парник, який не переживе і першої зими ваших амбіційних планів. Тому візьміть паузу і чесно вирішіть, для чого вам теплиця.
Ця відповідь – ваш головний компас. А, чудово, мета зрозуміла. А тепер уявімо себе в ролі рієлтора і пригадаємо головне правило: місце, місце і ще раз місце. Неправильно обрана ділянка може звести на нівець усі ваші зусилля, навіть якщо ви побудуєте найдорожчу та найтехнологічнішу теплицю. Це рішення, яке ви приймаєте лише раз, і воно впливатиме на все. Головний герой цієї історії – сонце. Ваша теплиця має буквально купатися в його променях. Ідеальне розташування, коли довга сторона, тобто схил даху, орієнтована зі сходу на захід. Таким чином, найбільша площа, південна сторона, буде максимально освітлена протягом усього дня. Ваше завдання – знайти на ділянці місце, яке освітлюється сонцем щонайменше шість-вісім годин на день, особливо навесні та восени, коли сонце стоїть низько. Пройдіться ділянкою вранці, в обід і ввечері. Подивіться, куди падають тіні від будинку, від лазні, від сусідської яблуні. Тінь навіть на кілька годин – це серйозна втрата тепла і світла, а отже й урожаю. Але сонце – це лише половина справи. Друга половина – його заклятий ворог – вітер. Уявіть, що вітер – це злодій. Він постійно намагається викрасти дорогоцінне тепло з вашої теплиці. Чим сильніше обдувається конструкція, тим вищими будуть витрати на опалення і тим складніше буде підтримувати стабільний мікроклімат. Тому шукайте природний захист. Жива огорожа, паркан або стіна будинку з північного боку можуть стати чудовими союзниками. Тільки переконайтеся, що вони не відкидатимуть тінь. Ідеальний варіант – тихе, сонячне та затишне місце. Отже, ми знайшли ідеальне сонячне місце, захищене від вітру. Наступне логічне запитання – якого ж розміру має бути наша майбутня годувальниця? І ось тут криється пастка, в яку часто потрапляють. Збудую із запасом побільше. Однак у світі теплиць принцип «чим більше, тим краще» працює далеко не завжди. Розмір має бути не найбільшим, а саме оптимальним. Давайте поміркуємо. По-перше, подумайте про те, що саме ви збираєтеся вирощувати. Якщо це здебільшого високорослі томати і огірки, яким потрібен вертикальний простір, то ключову роль відіграє висота, особливо біля бічних стінок. Для низькорослих культур, як от перці чи зелень, важливішою є площа грядок. По-друге, оцініть свої сили. Кожен квадратний метр – це не лише потенційний врожай, а й робота – полив, прополювання, підв'язка, обробка ґрунту. Якщо ви будуєте першу теплицю, не варто одразу зводити промисловий ангар.
Почніть із комфортного розміру, наприклад, три на шість метрів. Цього більш ніж достатньо для сім'ї з три-чотири осіб, і ви не почуватиметеся рабом на плантації. Третій і дуже важливий аспект – це економіка. Кожен зайвий метр – це додаткові витрати на матеріали, фундамент, а в майбутньому – на опалення та освітлення. Опалювати напівпорожню величезну теплицю взимку – це буквально викидати гроші на вітер. Тому розраховуйте площу, виходячи з реальних потреб. Стандартна порада: краще побудувати компактну, але повністю обладнану та продуману теплицю, ніж величезний холодний сарай, у якому ви використовуватимете лише половину простору. Пам'ятайте, оптимальний розмір – це баланс між вашими бажаннями, можливостями та здоровим глуздом. Місце вибрано, з розміром визначилися. Тепер час спуститися з небес на землю, у прямому сенсі слова. Поговоримо про те, що буде під ногами нашої теплиці, про фундамент. Багато хто вважає цей етап нудним і намагається на ньому зекономити, встановлюючи конструкцію прямо на землю. І це, друзі, одна з найкритичніших помилок, яка може коштувати вам усієї теплиці. Фундамент – це не просто основа, це якір, який тримає вашу конструкцію. Без нього перший же сильний вітер може перетворити вашу мрію на купу покрученого металу та полікарбонату. Він захищає від просідання ґрунту, від підтоплення навесні та від проникнення холоду з землі. Який же фундамент вибрати? Найпростіший і найпопулярніший варіант для легких теплиць із полікарбонату – це фундамент із бруса. Зазвичай використовують брус перетином сто на сто міліметрів, оброблений антисептиком. Він відносно дешевий, простий у монтажі та чудово справляється зі своїми завданнями. Але врахуйте, що дерево не вічне, і через сім-десять років такий фундамент, можливо, доведеться замінити. Якщо ви будуєте навіки або плануєте опалювальну теплицю, то варто задуматися про капітальніші рішення, наприклад, стовпчастий фундамент. По кутах і периметру теплиці вкопуються або вкручуються палі, на які вже кріпиться каркас. Це надійно і підходить для ділянок з ухилом. І нарешті король фундаментів – стрічковий дрібнозаглиблений. Це бетонна стрічка по всьому периметру теплиці. Так, це дорожче і складніше у виконанні, але такий фундамент забезпечує максимальну стійкість, герметичність та ідеально підходить для зимових опалюваних теплиць. Він повністю відсікає холод від землі і не дає шкідникам, наприклад, кротам, пробратися всередину.
Вибір фундаменту безпосередньо залежить від вашої мети, яку ми визначили на самому початку. Не економте на основі, і ваша теплиця скаже вам «дякую, є». Фундамент готовий. Тепер ми починаємо зводити кістяк нашої майбутньої красуні – каркас. Це несуча конструкція, яка триматиме на собі все – і покриття, і сніг взимку, і пориви вітру, і навіть ваш майбутній урожай, який ви підв'язуватимете до перекладин. Тому до вибору матеріалу каркаса потрібно підійти з усією відповідальністю. Історично, класичний варіант – це дерево. Дерев'яний каркас виглядає дуже естетично, він екологічний і з ним легко працювати. Але дерево має й свої мінуси. Воно вимагає регулярної обробки від гниття, плісняви та комах. В умовах постійної вологості всередині теплиці необроблене дерево довго не проживе. Крім того, дерев'яні елементи створюють більше тіні, ніж тонкі металеві профілі. Сучасна альтернатива – металевий каркас. І тут є два основні гравці. Перший і найпопулярніший у бюджетному сегменті – це оцинкований сталевий профіль. Він міцний, легкий, не іржавіє завдяки цинковому покриттю і відносно недорогий. Але є нюанс. Важливо звертати увагу на якість оцинковки та товщину металу. Дешеві каркаси з тонкого профілю можуть не витримати снігового навантаження. Також у місцях зварювання чи подряпин з часом може з'явитися іржа. Другий гравець у металевій лізі – це алюміній. Алюмінієвий каркас. Це, можна сказати, преміум-сегмент. Він легкий, дуже міцний, абсолютно не схильний до корозії та прослужить вам вірою і правдою десятиліттями. Його головний недолік – ціна. Він значно дорожчий за оцинковану сталь. Але якщо ви будуєте капітальну теплицю на довгі роки, то інвестиція в алюмінієвий каркас може бути цілком виправданою. Отже, вибір за вами. Тепла класика дерева, практичність оцинковки чи вічна надійність алюмінію. Каркас стоїть, і тепер настав час його одягнути. Вибір матеріалу для покриття – це, мабуть, тема для найзапекліших суперечок на всіх дачних форумах. Скло, плівка чи стільниковий полікарбонат. У кожного матеріалу є свої прихильники та противники, а правда, як завжди, десь посередині. Почнімо з класики, зі скла. Скло має максимальну світлопроникність, воно не каламутніє з часом і чудово тримає форму. Але воно має і серйозні недоліки. По-перше, воно важке, а отже вимагає міцного і дорогого каркаса. По-друге, воно крихке, один невдало кинутий м'яч або великий град, І прощавай герметичності. І по-третє, скло має високу теплопровідність. Це означає, що воно швидко віддає тепло, і така теплиця швидко охолоджуватиметься вночі. Наступний варіант – поліетиленова плівка. Це найбюджетніший і найдоступніший матеріал. Сучасні стабілізовані плівки можуть служити кілька сезонів. Вони легкі, не вимагають потужного каркаса і добре пропускають світло. Але головний мінус – недовговічність. Навіть найякісніша плівка з часом рветься, каламутніє від ультрафіолету і потребує заміни. Це постійний клопіт і додаткові витрати в довгостроковій перспективі. І нарешті чемпіон за популярністю – стільниковий полікарбонат. І не дарма. Він поєднує в собі переваги скла та плівки. Він легкий, як плівка, але міцний, як скло. Завдяки своїй комірчастій структурі він чудово тримає тепло, як склопакет, що дозволяє економити на опаленні. Він гнучкий, що дає змогу створювати аркові конструкції. Але і тут є свої підводні камені. Важливо обирати якісний полікарбонат із захистом від ультрафіолету з обох боків і правильної товщини. Дешевий тонкий лист без захисту пожовтіє і стане крихким вже за кілька сезонів. Тому при виборі полікарбонату правило одне – не женіться за дешевизною. Отже, каркас у нас є, матеріал для покриття обрано. Тепер поговоримо про фігуру нашої теплиці, тобто про її форму. Це не лише питання естетики, а й суто практичної функціональності. Різні форми по-різному взаємодіють зі світлом, сніговим навантаженням та внутрішнім простором. Найбільш впізнавана і традиційна форма – це двосхила теплиця або та будиночок. Її головний плюс – прямі вертикальні стінки. Це дозволяє максимально ефективно використовувати всю площу біля стін для вирощування високорослих культур, як от індетермінантні томати. Також зі схилого даху краще сходить сніг, а в коньку зручно розміщувати вентиляційні квартирки. Така форма ідеальна для скляного покриття і дозволяє легко організувати підв'язку рослин. Другий за популярністю варіант – аркова теплиця. Її оптична форма робить її дуже стійкою до вітрових навантажень. Завдяки відсутності стиків на даху вона чудово тримає тепло. Аркові конструкції зазвичай дешевші та простіші у монтажі, особливо якщо ви використовуєте гнучкий полікарбонат. Але є й мінус: через похилі стіни корисний простір біля краю грядок дещо зменшується.
Посадити щось високе прямо біля стінки не вийде. Є й більш екзотичні, але дуже практичні варіанти, наприклад, односхила або пристінна теплиця. Вона, як випливає з назви, однією стороною примикає до стіни будинку, сараю чи гаража. Це геніальне рішення для економії місця на невеликій ділянці. Крім того, стіна будинку слугує акумулятором тепла. Вдень вона нагрівається, а вночі віддає тепло в теплицю, згладжуючи перепади температур. Це також дозволяє заощадити на матеріалах для однієї стіни та спрощує підведення комунікацій, електрики й води. Вибір форми залежить від ваших пріоритетів: максимальний простір, стійкість до стихії чи економія місця.